Шановні українці, брати і сестри, ми звертаємось до тих з вас, хто не хоче обирати за принципом меншого зла, до тих, хто не бачить для себе вибору, до тих, хто не бажає довіряти долю країни і власну долю тим двом політикам, які сьогодні зійшлися у битві за президентську посаду, не шкодуючи красивих слів і гарних обіцянок заради своєї перемоги. Вони стараються для себе. Вони витрачають шалені гроші на свою рекламу. Вони завісили усю країну здоровенними білбордами і зранку й до пізньої ночі живуть в наших телевізорах. Кожному з двох сьогодні потрібен наш голос для власної перемоги. Тому вони так багато обіцяють, бо в котрий раз вже сподіваються, що українці знову повірять і знову оберуть. Ми звертаємось до тих, хто не хоче такого вибору. Ви не одні. Вперше в історії президентських виборів незалежної України більше третини українців не прийшли на вибори 17 січня. Більш ніж півмільйона наших співвітчизників не підтримали у першому турі жодного з кандидатів. Людям, що зневірились у владі, всім нам не знадобились ні білборди, ні реклама, бо ми на власні очі бачили неспроможність влади змінити життя на краще. Ми на власні очі бачили нескінченні скандали і суперечки, беззаконня і безвідповідальність. Ми точно знаємо, бандити не у тюрмах, а на волі. Покращення нашого життя не відбулося ні позавчора, ні учора, ні сьогодні. Тому ми не віримо в щирість нових обіцянок. Брати і сестри, українці, не слухайте тих, хто за гроші політиків закликає вас обирати менше зло. Зло воно і є зло, і тут не може бути вибору. Знайте, що у вас є невід'ємне право не підтримати жодного з кандидатів, не віддавати владу тим, хто, на вашу думку, того не вартий. Зробіть свій вибір, дослухайтеся до голосу власної совісті. Знайте, що переможець цих виборчих перегонів не зможе називати себе обраним всім народом, якщо він чи вона не будуть мати підтримки більшості народу. А якщо влада не має підтримки більшості, вона приречена. І це наш шанс на зміни у близькому майбутньому. Вірмо ж у це. Не обирайте, якщо не бачите вибору. Не віддавайте свій голос на користь меншого зла, бо меншого зла не буває.
Ставаймо, брате, проти влади, вовчої зграї, бо твоя хата, бо моя хата, то є наша вітчизна, і вона не з краю, не з краю.